Скільки у нас осіб проголосувало?
Чотири чоловіка відкрили, проголосували. А решта просто
Так, значить, 11 осіб, які голосують за місцем перебування бюлетеня, не пошкоджена, все нормально, будь ласка, вертайте, перегортайте.
Чтобы за вами не подсматривали.
Не подсказывали. Інший виборець.
Сказали, что написали. Только.
Добрый день, вы наблюдатель или
Папа, я с мамой.
Такая же ситуация. Запрошення есть, сын есть, а ее нет.
Я думаю, що він нарешті буде проукраїнським, в ньому буде абсолютно непомітна вплив агентів Кремля та тінів минулого. А зрештою все залежить від людей. Наскільки крупною буде стабілізуючий блок реформаторів, настільки швидко підуть зміни в нашій країні. І ви знаєте, організація набагато краще, ніж мої минулі парламентські вибори, бо там мене чомусь примусили в тюрмі голосувати в 5 ранку. Сьогодні я сам вибирав, коли <laughs> голосувати і як голосувати.